Якщо ви хочете, щоб грона на вашому винограді, а також сама ягода збільшилась у декілька разів, то для цього їх потрібно буде обробити. Але ця обробка підійде тільки для винограду кишмишових сортів, в яких немає насіння. На сортах винограду з насінням ефекту не буде. А оброблювати я буду гібереліном. Це не хімія, це органічна кислота. У насінневого винограду вона і сама вироблюється, а у безнасінневого винограду її немає, тому нам і потрібно оприскати цим засобом, щоб збільшити грона, а також ягоди. Готується наступним чином. Потрібно триста міліграмів гібереліну розчинити у десяти мілілітрах спирту. Розчиняється він дуже швидко. І таким чином ми отримуємо концентрат, а потім готуємо робочий розчин. Для цього набираємо один літр чистої води і нам потрібно у нього додати сто міліграмів концентрату. Це дуже легко робити, виходячи із наших пропорцій. А саме нам потрібно у одному літрі води розчинити три цілих три десятих мілілітра концентрату. Перемішуємо і йдемо оприскувати виноград. Але нам потрібно оприскати не весь кущ винограду, оприскуємо тільки грона з обох боків і дуже сильно, щоб по ним аж стікало. Такі обробки потрібно провести два рази. Першу ми робимо зразу після цвітіння, а наступну через десять днів, коли виноградна ягода у фазі гороху. Це, по-перше, подовжить грона, вони будуть дійсно великі, а також збільшить самі ягоди. Це особливо актуально для кишмишових сортів, ягоди у яких дуже щільно ростуть. А щоб не пропускати ще більше корисних відео, підписуйся на мій канал.